Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Мисько, і сьогодні ми розберемося, яку швидкість схуднення вважати здоровою та правильною. З огляду на рекомендації різних авторитетних організацій та з огляду на банальну логіку. А також розберемося, скільки можна втрачати за тиждень, місяць і так далі. Помчали? А ви поки що можете підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та поставити вподобайку цьому ролику, якщо, звісно, контент вам подобається. І таким чином ви допоможете у розвитку даного каналу. Сьогоднішня тема 100% хвилює людей, котрі хочуть схуднути, худнуть, і хвилювала, зрозуміло, що тих людей, котрі в свій час худли. І зрозуміло, що всі хочуть отримати відповіді, чіткі, чіткі відповіді, наголошую, на питання, скільки ж можна втрачати за тиждень? Чи худну я надто швидко, надто повільно, можна і швидше? І як, відповідно, цими всіма даними маніпулювати і на що звертати увагу? Зрозуміло, що всі ми хочемо знати якесь чітке число, чіткий діапазон, і воно, зрозуміло, що зараз буде. Ось, але одразу скажу, що не варто сліпо орієнтуватися на оці межі норми, тому що дуже часто буває все зовсім не так. Тобто і не факт, що якщо ви будете худнути швидше, ніж вказано в цих межах, не факт, що це для вас погано. І невеличкий нюанс, ми будемо зараз розмовляти саме про норму утрати ваги, саме жиру. Ось, тому що втрата ваги і втрата жиру – це трішечки інші поняття. Але надалі я поясню, в чому там різниця, і ми розберемося, чому часто вагу можна втрачати набагато швидше, ніж, відповідно, сам по собі жир. Отже, які дані надають авторитетні організації? Ну, наприклад, CDC США, це Центри з контролю та профілактики захворювань, та, в принципі, інші авторитетні організації кажуть нам про те, що здоровим діапазоном втрати ваги за тиждень є втрата від 1 до 2 фунтів. Зрозуміло, що ми одразу переводимо це в звичні для нас одиниці, і якщо говорити в кілограмах, то це десь близько від половини кілограма до кілограма. Це якщо ми говоримо про якусь дистанцію. Що я маю на увазі? Наприклад, перші тиждень-два чи навіть трошечки триваліше час, швидше за все ви будете втрачати вагу швидше. Я думаю, багато хто про це знає. Чому так? Через те, що ви будете втрачати багато води. І, відповідно, тому ось в цих середніх значеннях, ось ці перші тижні схуднення, вони їх прийнято не враховувати, тому що Зрозуміло, що там буде достатньо велика похибка. Ось, тому от про ці від половини кілограма до кілограма, коли ми говоримо, ми маємо на увазі все-таки, коли людина вже худне якийсь час, тобто не враховуючи ось ці перші етапи схуднення. Також часто можна зустріти формулювання, що нормальною втратою ваги є втрата десь від половини відсотка від вашої ваги до 1%, знову ж таки, від вашої ваги за тиждень. І, в принципі, як ми зараз розберемося, вони в багатьох випадках співпадають. Просто мушу сказати, що мені другий варіант, ось у відсотках від вашої ваги, подобається більше. Зараз я поясню чому. Давайте візьмемо приклад. Тобто у вас 100 кілограмів, ваша вага 100 кілограмів, і ви хочете схуднути. Якщо ми беремо норму від половини кілограма до кілограма за тиждень, тут все зрозуміло. Якщо ми візьмемо у відсотках, від половини відсотка до відсотка вашої ваги за тиждень, то воно приблизно так і буде, тобто вони будуть співпадати, тому що піввідсотка від 100 кілограмів – це пів кілограма, а відсоток – це відповідно кілограм. Що потрібно сказати, чим вища ваша вага, тим вище до верхніх планок у втраті ваги ви можете знаходитись, тобто до цього 1 кілограма чи 1%. Чим нижчою стає вага, тим чим ближче ви підходите до якоїсь нормальної ваги для вас, тим ось ви маєте більше рухатися до нижчої швидкості, тобто до меншої втрати ваги за тиждень, до ось цих пів кілограма, пів відсотка. Але, як я вже сказав, чому мені більше подобаються оці відсотки від вашої ваги? Банально тим, що тут більше враховується все-таки дійсно от ваша вага, ваша стартова вага і так далі. Наприклад, якщо у вас зайвої ваги дуже багато, дуже багато жиру зайвого, наприклад, 150 кілограмів, 200 і так далі. То зрозуміло, що ось цей діапазон від половини кілограма до кілограма, він, можливо, буде для вас, скажімо так, надто маленьким. Тобто, можливо, що ви будете для вас абсолютно нормальною втратою ваги, втратою жиру безпосередньо буде відчутно більша кількість, відчутно вища вага. Наприклад, ви можете там і 1,5 кілограма за тиждень втрачати перші місяці, і 2 кілограма, і так далі. Чому це, в принципі, нормально? Чому, коли зайва вага, чим вища зайва вага, тим швидше можна втрачати жир? Банально тому, що чим вища зайва вага, чим вища взагалі ваша вага, тим більше енергії витрачає ваш організм, так чи інакше. І ще одна причина – легше створити достатньо великий дефіцит енергії і комфортно себе почувати, тому що так чи інакше їжі може бути багато в раціоні. І якщо людина така ще й старається ходити, старається, можливо, на велотренажері якомусь займатися, тобто витрачає достатньо багато енергії, тобто не постійно все-таки сидить на місці. Ось, до речі, про це ми розмовляли ось в цьому ролику, можете подивитися про енерговитрати. То дефіцит можна створити, коли у вас дуже відчутна зайва вага, тобто вона дуже серйозна, можна створити достатньо великий дефіцит і при цьому абсолютно комфортно себе органічно почувати, і тому можна і втрачати і 1,5 кілограма, і 2, і так далі. Тому от люди такі втрачають швидше вагу на ось таких етапах схуднення. Тому безпосередньо мені і подобається все-таки більше другий варіант від половини відсотка до відсотка, тому що він все-таки враховує вашу вагу. Тобто, якщо ви важите 150 кілограмів, то відсоток це 1,5, наприклад, кілограма. Діапазон від половини кілограма до кілограма, він, в принципі, ніби як всіх дуже сильно узагальнює. Але, як ми розібралися, вони, в принципі, в загальному плюс-мінус в багатьох випадках десь співпадають. Тому можете керуватися і тим, і тим, вони в багатьох випадках, вкотре, повторюсь, співпадають, і вони обоє, скажімо так, правильні.
Right, I gotcha.
Отже, це те, що стосується втрати ваги за тиждень. Скільки ж можна втратити за місяць? Виходячи з середніх втрат ваги за тиждень, дуже легко порахувати, що місячні втрати ваги, здоровий діапазон місячних втрат ваги, він може бути в середньому від 2 з копійками до 4 з копійками спокійно кілограмів, якщо у вас вага, ну, не дуже, скажімо так, висока, тобто не екстремально висока. Або може бути, в принципі, навіть і вищим. Тобто ви можете втрачати вагу швидше, ви можете втрачати і 6 кілограмів, і 7, наприклад, кілограмів за місяць, як мінімум на якихось перших етапах схуднення, якщо у вас вага, наприклад, дуже відчутна зайва вага, тобто дуже багато жиру. Але це все дуже індивідуально, тому це дуже середні діапазони втрати ваги. І тому треба орієнтуватися на багато інших факторів. Ось, як і практично скрізь у житті, середній якийсь діапазон нам знати корисно здорової втрати ваги, але це не означає, що цей діапазон точно вам підійде. Отже, якщо ви вкладаєтеся в ці діапазони і худнете з такою швидкістю приблизно, у вас все супер, все добре, нічого не правте. Якщо ви навіть худнете по верхніх точках ось цих діапазонів, наприклад, у вас вага там, 80 кілограмів, і ви скидаєте в тиждень, умовно кажучи, по кілограму, і при цьому себе абсолютно комфортно почуваєте, немає постійного відчуття голоду, все нормально, Тим більше не треба нічого правити і пришвидшувати. Ви і так достатньо швидко худнете, якщо це втрата ваги постійно от на дистанції, тобто тиждень за тижнем воно от у вас таким чином рухається. Тобто не думайте пришвидшувати штучно прогрес, тому що можете тільки нашкодити таким чином. Якщо ви, наприклад, втрачаєте пів кілограма за тиждень, це хороша втрата ваги. Тобто потрібно що сказати? Взагалі будь-який результат – це результат. І у втраті ваги будь-яка швидкість, яка не виходить за якісь ось ці верхні межі норми і яка вам підходить, ви маєте абсолютно повне право рухатися так постійно. Тобто, якщо вас влаштовує повільне схуднення, і ви себе прекрасно почуваєте, це чудово взагалі, тобто це дуже здорово, це для закріплення результату дуже добре, і тому не потрібно нікуди спеціально спішити. Тому якщо ви втрачаєте, наприклад, по пів кілограма за тиждень, вас така швидкість абсолютно влаштовує, ви себе прекрасно почуваєте, не треба також спеціально пришвидшувати процес. Якщо ж все-таки ви б хотіли пришвидшити трохи процес, то ви спокійно можете зробити більший дефіцит енергії, або за рахунок того, що трішечки десь підріжете раціон, або за рахунок збільшення енерговитрат, тобто коли ви будете трошки більш активніші фізично. І таким чином ви собі можете трошки пришвидшити процес. Ось, якщо ви знову ж таки будете себе абсолютно комфортно почувати.
Logical.
До речі, можете написати в коментарях, із якою швидкістю худли, чи худнете ви, і як ви себе при такій швидкості схуднення почували. Тепер давайте трішечки детальніше поговоримо про різницю у втраті ваги і різницю в втраті жиру. Тому що, як я вже попередньо трішки раніше казав, ми все-таки більше, от коли говоримо про ці норми у втраті ваги, говоримо про саме жир. І давайте тепер розберемося, скільки ж нам треба витрачати енергії, який дефіцит енергії нам треба створити, щоб втрачати, наприклад, кілограм жиру за тиждень. Тобто по верхніх ось цих по верхніх межах діапазону ось цього нормального схуднення, який нам рекомендують різні авторитетні організації та дослідження. Щоб втратити кілограм жиру за тиждень, вам треба створити дефіцит приблизно 8 тисяч кілокалорій. Можете спитати, чому не 9? В той час, як 1 грам жиру – це 9 кілокалорій, логічно, що кілограм – це 9 тисяч кілокалорій. Насправді там постійно з цими даними плутаються, постійно щось міняється, і по останніх даних вважається, що якась частинка ось безпосередньо наших жирових запасів, вона так чи інакше становить собою, відповідно, там є не тільки жирові клітинки, а й деяка кількість, от, відповідно, водички. Тому Тому ось робимо поправку на оцю воду. І в нас виходить, що жиру в кілограмі, от саме жиру, енергії десь, якщо бути до кінця точним, біля 8 тисяч кілокалорій. Там, по-моєму, 7700 з копійками, ну але ми не будемо скрупульозно на це все таким чином дивитися, тому будемо враховувати, що десь близько 8 тисяч кілокалорій нам треба втратити за тиждень. Ми, до речі, про це будемо окремо ще розмовляти, про ось ці кілокалорії, чому, в принципі, ось цей перший закон термодинаміки, про який ми ось тут розмовляли, все-таки він не так на практиці працює, як от ми математично можемо прорахувати ось цей дефіцит для втрати кілограма жиру і так далі. Чому от сама втрата ваги, вона відрізняється від цього. І це не означає, що дефіцит енергії не працює або якось відповідно не так працює, як потрібно. Він працює, просто є багато нюансів, про які потрібно знати. І про це ми, звісно ж, поговоримо в окремому відео детально.
Okay.
Отже, близько 8 тисяч кілокалорій на тиждень – це десь близько тисячі кілокалорій дефіциту на день. В принципі, це абсолютно можливо, хоча багатьом буде не так легко зробити дефіцит 1000 кілокалорій, тому що, наприклад, ви робите 500 кілокалорій дефіцит із їжі і 500 кілокалорій збільшуєте рухову активність. Тому, повторюсь, це абсолютно можливо, тому втрачати кілограм жиру за тиждень також абсолютно можливо, хоча для когось це, наприклад, може бути достатньо складно. Тобто, можливо, але не так просто. Я вже не кажу про якусь швидшу втрату жиру за тиждень, тобто більше кілограма жиру. Але ось тут ми якраз і підбираємося до втрати ваги і втрати жиру. Ви можете запитати, і, можливо, у вас вже протягом перегляду цього відео, і коли ми говорили про ось ці середні межі втрати жиру за тиждень, можливо, виникли у голові такі питання. Чому все-таки багато людей втрачають вагу набагато швидше? Можливо, ви, наприклад, втрачали вагу набагато швидше. Тобто швидше, ніж кілограм чи там півтора навіть кілограма за тиждень. І тут ми не говоримо про перші тижні схуднення, наприклад, а говоримо взагалі на дистанції, тобто про якийсь тривалий час. Як хтось, наприклад, втрачає 25-30 кілограмів за 3 місяці, при цьому абсолютно не голодуючи, не створюючи якийсь великий дефіцит енергії, простіше кажучи, не займаючись якоюсь жестю. Чому також багато хто може втрачати ось цей кілограм ваги на тиждень створюючи дефіцит набагато менший, ніж 1000 кілокалорій. Або й навіть втрачає і більше кілограма на тиждень, також не створивши дефіцит навіть близько до 1000 кілокалорій. І знову ж таки, тут треба вкотре за сьогоднішнє відео сказати про те, що втрата жиру і втрата ваги – це можуть бути абсолютно різні речі. І тут треба також обмовитися, що ми говоримо про людей саме, які худнуть правильно, про правильне схуднення. Тобто не про людей, які жестять, які майже нічого не їдять, які, не знаю, там нічого не їдять і кожного дня бігають по 10 кілометрів. Тобто створюють дуже великий дефіцит, і за рахунок цього в якийсь період втрачають вагу швидко. Тобто тут мова не про те, тут саме про людей, які худнуть правильно, але чомусь втрачають вагу швидше, ніж у цьому діапазоні, правильному для схуднення. До речі, чому не можна ось такими речами займатися, тобто створювати дуже великий дефіцит, голодувати, ми говорили ось тут. Можете переглянути після перегляду даного ролику. Ось, і тому не дарма я сказав, що ось цей діапазон, ось ці межі норми схуднення, не треба на них сліпо орієнтуватися. Яка ж тоді відповідь, чому ж так трапляється, що багато людей дійсно худнуть дуже швидко і при цьому роблять це правильно, це для них абсолютно нормально? Відповідь насправді проста. Ми всі різні.
They're all different.
У нас різна генетика, різна композиція тіла, різний темперамент. Тобто хтось, скажімо так, більш емоційний, побутово більш активніший, хтось, наприклад, навпаки, більш повільний, ось такий, більш спокійний. Я про це, до речі, недавно писав в своєму інстаграмі, можете перейти, почитати і можете, до речі, підписатися. Я там, буває, пишу щось цікаве, буває, просто викладаю різні нарізки роликів з Ютубу з концентрованою інформацією. Тому можете почати слідкувати ще й там. На TikTok, до речі, також можете підписатися. Я там коротко відповідаю у форматі відео на якісь питання. І також викладаю коротенькі нарізки із відео. Тому можете, крім Інстаграма, ще туди перейти, подивитися, якщо вам подобається ось такий формат. Посилання на соцмережі є в описі внизу. Так ось, повертаючись до теми, ми всі різні, але зрозуміло, що ви сюди прийшли не за такими от загальними поняттями, тобто сказати вам просто, що ми всі різні, і далі додумайте самі. Все ж таки, ви хотіли б почути якісь конкретні відповіді, чому так трапляється, що хтось худне дуже швидко, а хтось ні. Насправді, ось ця велика різниця у втраті саме ваги, тому що Ми зараз говоримо якраз про саме втрату ваги. Тобто не просто про втрату жиру, а саме про втрату ваги. Так ось, ця різниця у втраті саме ваги, вона зазвичай пов'язана якраз з водою. Справа в тому, що у багатьох людей зайва вага являє собою не тільки жир, а ще й набряки, тобто значну кількість води. І в багатьох людей ось ця зайва вага у нас спровокована навіть більше набряками, ніж жиром. І як ми обговорили раніше, втрачати кілограм жиру за тиждень – це ще треба постаратися, тобто треба створити достатньо великий дефіцит. А ось воду можна втрачати насправді дуже швидко. Що для цього потрібно? Просто прибрати насправді причину або причини набряків. А причин, до речі, може бути достатньо багато, від простих до складних, наприклад, порушення водно-сольового балансу або лімфатичні набряки і так далі. Ви набрякати можете навіть від якоїсь банальної їжі. І тому таке буває, наприклад, ви починаєте худнути, створюєте невеличкий дефіцит енергії, у вас змінюється раціон, і ви починаєте просто дуже швидко вагу втрачати, хоча ніби і їсте достатньо багато, тобто дефіцит невеликий. А це все тому, що банально зі змінами якимись у вашому харчуванні і так далі, ви, скажімо так, прибрали ось цю причину набряків, почали її прибирати, вона зникла, і організм почав дуже швидко ось цю водичку зайву відпускати. І ви швидко втрачаєте вагу.
Oh my God! Wow!
Набряки – то взагалі дуже складна тема, я назбираю матеріалів, назбираю інформацію і зроблю про них також декілька відео в свій час. Основний посил який? Не потрібно сприймати зайву вагу як тільки жир. В більшості випадків це ще й велика кількість води, в когось більше, в когось менше. Якщо у вас саме такий випадок, ви не голодуєте на схуднення, ви достатньо їсте, у вас невеликий дефіцит, ви себе абсолютно комфортно почуваєте і вагу втрачаєте швидко, швидше, ніж ось ці середні межі, наприклад, від половини відсотка до відсотка вашої ваги в тиждень. Вітаю вас! Для вас це абсолютно нормально, не треба про це хвилюватися, не треба хвилюватися, що ви втрачаєте вагу надто швидко.
Congratulations! Congratulations! Congratulations!
Тільки розберіться, звичайно, що саме в вашому випадку є причиною набряків. Потрібно знайти цю причину або причини і надалі, відповідно, їх не допускати. А причиною може бути навіть якась конкретна банальна їжа. Тому ось ми говорили про ось ці норми у втраті жиру, скільки можна жиру без шкоди для здоров'я спалити за тиждень, місяць і так далі. Але саме втрата ваги, вона може від втрат жиру відрізнятися. Тобто ви можете втрачати вагу набагато швидше, ніж мали би її втрачати з огляду на жир. І ще раз повторюсь, нічого страшного тут немає, для вас це нормально, якщо ви не жестите.
Давайте тепер дуже коротенько підсумуємо. Нормальний діапазон втрати ваги за тиждень, якщо вірити авторитетним організаціям, дослідженням, десь від половини кілограма до кілограма за тиждень, або якщо у відсотках від вашої ваги, що, повторюсь, мені більше подобається, від половини відсотка до відсотка. Якщо ви худнете з невеличким дефіцитом, гарно себе почуваєте, не голодні, все прекрасно, і втрачаєте вагу десь в такому діапазоні, не треба нічого штучно робити, нічого штучно пришвидшувати. У вас все добре. Якщо ж у вас все те саме, тобто ви створили невеликий дефіцит, ви не голодуєте, ви наїдаєтесь достатньо, ви себе абсолютно комфортно почуваєте, але втрачаєте вагу набагато швидше, або швидше, або набагато навіть швидше. Не треба хвилюватися, у вас також все добре. Просто у вас ця зайва вага, можливо, більше якраз у вигляді набряків, ніж саме жиру. Ну і зрозуміло, ось це все мається на увазі, коли ми говоримо про саме збалансований, правильний раціон, правильно складений. Я думаю, це і так зрозуміло. Тому ще раз, норми утрати ваги – це тільки дуже середні числа, на які не потрібно сліпо орієнтуватися, тому що це залежить від дуже багатьох факторів. І в першу чергу співвідношення жиру і набряків, якраз що більше провокує вашу зайву вагу. Тому завжди думайте головою, робіть все правильно, а там далі як буде. Ми всі різні, і тому, знову ж таки, не можна порівнювати свою швидкість схуднення і швидкість схуднення інших людей. Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалося, ще раз про підписки, вподобайки, на дзвіночок можете натиснути, щоб не пропускати нові відео. Посилання на всі соцмережі є в описі, ми вже про це з вами сьогодні розмовляли. Якщо хочете дізнаватися більше інформації, більше якоїсь концентрованої інформації, можете переходити в той же Instagram чи TikTok. Якщо хочете допомогти каналу не тільки вподобайками, підписками, то посилання на Patreon та інші способи, як це можна зробити, є також, звісно, в описі. Нагадую, що консультую, веду онлайн, кому потрібно схуднути, набрати вагу чи просто проконсультуватися, як зі мною зв'язатися. Вся інформація також там же внизу в описі до ролику. Ну а з вами зустрінемося в нових відео, а ви поки не забувайте донатити на ЗСУ, бути мені здоровими та триматися. Переможемо!